Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський, вітаю. І далі говоримо про таке. Атака в день жалоби. Кількість постраждалих у Кривому Розі збільшилась. Поліція розгорнула пункт допомоги. Горить нафтобаза та ГРЕС. Українські дрони відпрацювали по території Росії. Підготовка до зими. У Дніпрі у межах програми з енергоефективності вже утеплили 6 багатоповерхівок. Кількість постраждалих в Кривому Розі внаслідок російської атаки вранці збільшилась до 9, повідомляє обласна військова адміністрація. Серед потерпілих 64-річний та 29-річний чоловіки. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Ще 18-річний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно. Також 46-річній жінці надали медичну допомогу на місці. Її стан задовільний. У місті пошкоджений гаражний кооператив, 230 автівок. Вибиті вікна у готелі, понівечено й СТО, адмінбудівлі та профтех. Тут же в Кривому Розі розгорнули мобільний пункт поліції для допомоги потерпілим внаслідок обстрілу. Правоохоронці збирають речові докази, опитують свідків та документують наслідки російської атаки. Також поліціянти приймають від громадян заяви щодо пошкоджень майна. Наразі таких заяв надійшло 48. У Покровській громаді подовжено комендантську годину. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Від сьогодні обмеження на пересування діють з 15:00 до 11:00. На Донбасі з Покровська, Мирнограда та Селидового продовжують масово евакуйовувати місцеве населення. Російська армія наступає, бої ведуться вже на околицях цих міст. З нами на прямому зв'язку знаходиться Богдан Пападін, військовий журналіст, який детальніше розповість про ситуацію у районі Покровська. Богдане, вітаю! Скажіть, яка ситуація у Покровську? Як часто обстріли у місті і як чутно звуки вибухів на постійній основі?
Насправді, змушені говорити, що ситуація досить критична. Ворог вже впритул підійшов до міста, 8 кілометрів йому залишилось до околиць, і майже за тиждень, навіть менше, захопив він сусіднє місто Новогродівка, місто, яке налічувало до повномасштабної війни 20 тисяч населення, зараз знаходиться під контролем росіян. І, на жаль, апогей битви за цю громаду, він ось вже йде до своєї кульмінації. І під загрозою зараз такі міста, як Покровськ, Мирноград, Курахове, Селідове, Вугледар. І Поки що ситуація така, як її, можливо, не в повній мірі демонструють всі ЗМІ, але війна йде все ближче до Дніпропетровщини.
Ви спілкувалися з місцевими? Які серед них панують настрої? Як себе відчувають люди?
Ви знаєте, важко говорити про те, що відчувають люди. Покровсько-Мирноградська агломерація налічувала до повномасштабної війни там більше 150 тисяч людей. І зараз кожна ця людина, вона відчуває щось своє, коли повинна змушена покидати свою домівку і переїжджати. Тому відчуття, звичайно, біль, розпач, сльози, все це зараз присутнє тут.
А чи бачили ви, як проходить евакуація? Чи є люди, які досі не хочуть залишати місто?
Звичайно, такі люди завжди будуть, бувають, які намагаються всидіти до останнього, випробувати життя. Але тут, в Покровську, наприклад, більшість людей все ж таки організовано виїжджає, намагається по максимуму зібрати свої речі, все цінне. І зараз регулярно з Покровська колонами виїжджають цивільні автівки з місцевими.
Дякую вам за відповідь, а ми рухаємося далі. Били 22 місяці, імітували розстріл та катували голодом. Колишній мешканець Донецька Володимир Галкін потрапив у полон у Маріуполі. Він не зрадив Україну, і за це йому довелося пережити садистське знущання російських вертухаїв у колонії в Мордовії. Про все пережите у полоні екс-бранець розповів журналістам Дніпро ТВ.
Дізнавшись, що Володимир виїхав з Донецька у 2014 році, його одразу повели на розстріл. Тоді це була імітація.
Більше уваги, бо на їхню думку, я мушу ж воювати за так звану ДНР, тому що я народився в Донецьку. Це їхня думка. Ніякого відношення, думаю, вона не має.
Останньою краплею для донечанина було збиття російськими терористами малазійського Боїнга. Він переїхав до Маріуполя, одружився, народились двоє дітей. Але все ж морально готувався до Великої війни. Працював у міжнародній організації з розмінування, вступив до тероборони. Під час боїв за Маріуполь виконував обов'язки бойового медика, рятував військових і місцевих. Найжахливіші спогади про день, коли росіяни скинули бомби на будівлі, де ховались цивільні.
Обстріл драмтеатра 16 березня, обстріл шпиталя, до якого ми були прикомандировані, 555-й військовий шпиталь, і обстріл споруди басейну Нептун, там, де переховувалися цивільні.
Це все сталося там, в один день на протязі там, може, 3 годин, 4.
У квітні довелось здатися в полон. Це була єдина можливість залишитись живим. Він пообіцяв рідним, що все витримає і повернеться додому. Далі була Оленівка, 10 місяців концтабору у Тверській області і майже рік у колонії в Мордовії. Він був свідком того, як росіяни вбили полоненого з Сумської ТРО.
Підйом о 6 ранку, встаєш, співаєш їхній гімн, і все, і ти стоїш до самого відбою. Не можна ні рухатись, ні якісь вправи, ні ходити, ні спілкуватися. В туалет ходити тільки по команді з 6 ранку до 10 вечора. Це або фізичний, або моральний тиск. Це побиття кийками, пластиковими, дерев'яними, струм, шокери. Дуже, катування голодом.
Годували кашею на воді та рибою з кишками. Володимир втратив понад 30 кілограмів.
Дуже сильно хотілося солодкого. Дуже дивно для мене було. Солодке там взагалі не дуже полюбляю. Та й, це стосувалося всіх хлопців. Йшли, це солодке було, там взагалі нічого не було. Торту, всякі печення, конфети і так далі.
Окрім голоду, холоду та фізичних знущань, кати знущались морально, а ще брехали, що захопили Харків і Запоріжжя. Володимир їм не вірив.
Коли кацап бреше, це коли він свого рота відкриває. Я вірю в те, що все добре.
Нарешті обмін. 31 січня Володимир і ще 206 бранців повернулися на рідну землю.
Бути вдома, в своїй землі, чути українську мову, бачити посмішки <laughs> людей, небо, дерева. Це неймовірно.
Нині колишній бранець займається відновленням здоров'я та проводить багато часу з родиною. Оксана Коновець, Валерій Галушка, Дніпро ТВ.
На фронті загинула військовослужбовиця 67-ї окремої механізованої бригади Наталя Кузнєцова із позивним «Іранка», повідомили у прес-службі правого сектору. Рік тому дівчина втратила на війні коханого чоловіка. Віктор Панасенко з позивним «Іранець» поліг у бою, захищаючи Бахмут на Донеччині.
На Росію українські дрони вразили чергову нафтобазу. Цього разу наші БПЛА атакували НПЗ «Зеніт» в місті Котельничі Кіровської області. Місцеві канали повідомляють про щонайменше 5-6 ударів дронів. Одразу після атаки жителі писали, що на нафтобазі загорілися два паливні резервуари. Це перша атака безпілотників ЗСУ по Кіровській області за час вторгнення в Україну. Відстань між кордоном та місцем удару становить понад 1400 кілометрів. Горить і в Рязанській області РФ. У Новомичуринську на Рязанській ГРЕС пролунав вибух і почалася пожежа. Станція повністю в диму. Офіційних даних поки немає, однак місцеві канали повідомляють про ще одну атаку українських дронів. У свою чергу прокремлівські ЗМІ повідомляють про самозаймання сухої трави біля станції. Інформація надалі уточнюється. На Донеччині затримали агента ФСБ, який працював на Покровському напрямку. Шпигуном виявився співробітник регіонального підрозділу Укрзалізниці, якого завербували російські спецслужби навесні цього року. Чоловік відстежував координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто. Для збору інформації об'їжджав місцевість і втемну намагався випитувати відомості у своїх колег. У звіті ворогам зрадник відображав потенційні цілі на електронних картах. Отримані розвіддані росіяни планували використати для підготовки нових бойових операцій, спрямованих на прориви до Покровська. Наразі агент перебуває під вартою, йому повідомлено про підозру. За запитом Державного бюро розслідувань Інтерпол оголосив у міжнародний розшук колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Андрія Наумова. Колишній посадовець підозрюється у шахрайському заволодінні понад 3,2 мільйона гривень під час перебування на посаді керівника державного підприємства протягом 2019-2021 років. Раніше Наумова затримали під час спроби потрапити із Сербії до Північної Македонії з незадекларованим майном. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак завітала до Дніпра, аби представити результати моніторингу закладів охорони здоров'я Дніпропетровщини, які у межах програми медичних гарантій надають медичну допомогу при гострому мозковому інсульті, гострому інфаркті міокарда, пологах та медичну допомогу новонародженим у складних неонатальних випадках. Зокрема, НСЗУ проводять два види моніторингу – автоматичний, який здійснюється в електронній системі охорони здоров'я, а також фактичний, який передбачає візити або аналіз документів медзакладів.
Для нас важливо, щоб кошти, які НСЗУ сплачує медичним закладам за договорами, використовувалися максимально ефективно та перетворювалися у якісні, безпечні та безоплатні послуги для пацієнтів. І моніторинг дає нам можливість бачити та реагувати на порушення з боку лікарень, відсутність закупівлі ліків, відмову у проведенні безоплатних обстежень, невикористання тромболітиків та інші. Якщо в медзакладі, до прикладу, немає або не працює прописана за певним пакетом обладнання, це означає відсутність якісної діагностики та лікування. Це не просто формальність, це здоров'я та життя пацієнта. За результатами моніторингу ми ведемо детальну роботу з лікарнями, щоб налагодити якісне та безоплатне надання послуг у повному обсязі.
Згідно з даними моніторингу, у частині медзакладів області є достатньо високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів, який перевищує 10%, середній по Україні. Вчасно введені тромболітики допомагають попередити ураження головного мозку пацієнта та значно полегшити процес реабілітації. При порушенні прав пацієнта голова служби закликає звертатися зі скаргами до НСЗУ або ж повідомляти про виявлені порушення на гарячу лінію служби.
Не платіть там, де вас обдурюють. От ми оплатили 6,5 мільярда бюджетних коштів цього року. Знаєте, скільки на рахунках закладів знаходиться? 1,3 мільярда. Тобто, якщо б на рахунках не знаходилось 1,3 мільярда, це вільні, тимчасово вільні кошти в закладах, то це означало б, що на щось не вистачає фінансування. А якщо такі кошти на рахунках, зарплата підвищується, обсяг лікарських засобів закуповується більше, то на що не вистачає, що не покриває держава? В мене питання логічне. Не платіть. Я просто прошу всіх добиватися своїх прав.
Комплексні роботи у Дніпрі у межах програми з енергоефективності вже підготували до зими 6 багатоповерхівок. Загалом на цей рік заплановано утеплити 13 житлових будинків у різних районах Дніпра. Ці роботи дають зекономити енергоресурси до 70%. Наша знімальна група побувала на проспекті Слобожанському. Докладніше про роботи, які там ведуться, дивіться далі.
У гуртожитку на проспекті Слобожанському, 105 гучно вже більше 2 місяців. Та місцева мешканка Ольга не нарікає. Говорить, весь цей час проводили роботи з утеплення фасаду. Наразі ж роблять вимощення. Жінка мешкає тут 37 років. Розповідає, будівля гуртожитку довгий час була без ремонту. Цегляний будинок почав руйнуватися. Каже, зимували по-різному.
Ну, бывало и прохладно было, а бывало и нормально. Говорят, що не буде отоплятися, не буде, буде прохладно, короче говоря.
Ну, навіть якщо опалення не будуть вмикати, все одно вже буде тепліше.
Ну, конечно, тепліше.
Так що зробили хорошо у нас фасад.
Місцева Тетяна вийшла на прогулянку з собакою. Каже, у дворі стало затишніше. Тепер будинок виглядає як новий.
Нам дуже приємно, що нам відремонтували будинок, що буде тепло, буде затишно. І будемо сподіватися на те, що настане скоро мир, наші хлопчики повернуться додому живі і здорові. Саме головне, щоб було тихо, мирно.
У департаменті житлового господарства говорять, ремонт цього гуртожитку виконаний на 95%. Утеплення виконують в межах муніципальної програми з енергоефективності. Усі заплановані роботи фіналізують до опалювального сезону.
В цьому році за рахунок запозичень банківських було виділено кошти і заплановано ремонт на 13 будинках. І цей будинок увійшов в цей перелік на капітальний ремонт з утеплення фасаду і покрівлі. На теперішній час будинок повністю роботи виконана, покрівля утеплено, фасад утеплено і залишилися тільки роботи по ремонту вимощення.
Мешканці гуртожитку кажуть, самі б не змогли зробити комплексний ремонт, адже утеплили не лише фасад, але й покрівлю. Та додають, все це взимку працюватиме на збереження тепла, бо працює як термос, тож холодів не бояться. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Дніпро TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні до 18:00 буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортивна спільнота України понесла важку втрату. Захищаючи батьківщину, своє життя віддав колишній боксер, вихованець клубу «Максим» з міста Нетішин Хмельницької області, майстер спорту України міжнародного класу, який був у складі національної збірної та виступав у напівпрофесійній боксерській команді «Українські отамани» Денис Ящук. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять.
Литовський спортсмен, чинний рекордсмен світу з метання диска, срібний призер Олімпійських ігор в Парижі та чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонатів світу і Європи, чемпіон Європи та його батько, дворазовий олімпійський чемпіон Віргіліус Алекна, виставили на аукціон диски з автографами. Зібрані кошти вони передадуть на ремонт та купівлю нового автомобіля для українських військ протиповітряної оборони, а також на придбання спеціалізованих засобів зв'язку та тепловізорів. 28 серпня в столиці Франції відбудеться відкриття Паралімпійських ігор, де збірну України представлять 140 спортсменів, які змагатимуться у 17 з 22 видів спорту програми. Прапороносцями нашої команди на церемонії відкриття будуть дворазова срібна медалістка ігор 2020 у фехтуванні на колісних кріслах Олена Федота Ісаєва та дворазовий чемпіон Паралімпіади у парних одиночках у класі PR1 веслувальник Роман Полянський. Є гра, за яку не соромно, на жаль, результат запізнюється. Київське «Динамо» після поразки 0-2 у першому номінально домашньому поєдинку раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів від австрійського Зальцбурга нічого не змогло вдіяти у матчі відповіді в гостях, щоб пробитися до основного раунду турніру, завершивши його в нічию 1-1. Проте підопічні Олександра Шовковського упродовж усієї зустрічі намагалися врятувати становище, йшли вперед, створювали моменти, але безрезультатно. У підсумку надто багато було втрачено у першій грі. Наразі динамівці проведуть 8 поєдинків у рамках основного турніру Ліги Європи жеребкування, яке відбудеться 30 серпня. Новий старий голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорія Короля, який 5 попередніх років очолював регіональну громадську організацію з цього олімпійського виду спорту, на звітно-виборній конференції знову одноголосним рішенням делегатів переобрано на цю посаду терміном на наступні 4 роки. Наразі не буде жити по-новому, не забуваючи старе. Прискіплива і скрупульозна реєстрація делегатів, а саме 59 фізичних осіб та 24 з 30 юридичних, теплі зустрічі з друзями і однодумцями, обмін останніми новинами і враженнями від не завжди приємних реалій сьогодення, проте з твердою вірою і переконанням, що так буде не всяк час, а краще зовсім поруч, передували початку звітно-виборної конференції Федерації дзюдо Дніпропетровської області після того, як були дотримані усі пункти і вимоги протокольної процедури та обрані керівні органи засідання, що давало право старту роботи, в якій взяли участь президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк та виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російської агресії. З детальною доповіддю про те, що було зроблено за звітний період, що вдалося, а це чимало, виступив очільник громадської організації з цього олімпійського виду спорту регіону Григорій Король. Серед іншого він відзначив успіхи і здобутки спортсменів як на міжнародній арені, де Єлизавета Литвиненко, наприклад, була сьомою на крайніх Олімпійських іграх в Парижі, найвище досягнення з квінтету українців на Олімпіаді. Маємо перемоги і призові місця на етапах Кубків світу і Європи, купу нагород завоювали атлети області на чемпіонатах України різних вікових категорій. Ну і, звісно, візитівка федерації не тільки на мапі України, але й поза її межами дитяча ліга дзюдо, аналогів якої ще треба пошукати. Після обговорення мовленого делегати визнали роботу організації задовільною, після чого знову внесли єдину кандидатуру Григорія Короля на посаду голови Федерації дзюдо Дніпропетровської області, після чого пропозиція одноголосно була схвалена і затверджена делегатами конференції.
Дякую за довіру. Думаю, що ви зголосилися з тим, що я сказав, що федерація добре працювала. Будемо дещо зміниться склад президії і робочих органів. Я думаю, ми будемо працювати так же злагоджено і чітко.
Далі були обрані керівні органи федерації на найближчі 4 роки. Почесним президентом залишився Володимир Сербін. Віце-президентами стали Владислав Ніколаєв і В'ячеслав Ярак, директорою Оксана Віленко. Також були обрані секретаріат, ревізійна, суддівська і дисциплінарні комісії, старші тренери збірних регіону низки вікових категорій, керівники напрямків діяльності з розвитку дзюдо в регіоні і ветеранського та інших. Були проголосовані і зміни до статуту організації, яка серед іншого наразі буде відокремленим підрозділом Федерації дзюдо України.
Нарешті побудовується система вертикалі підтримки і держави, і Федерації України, обласних федерацій та інших суб'єктів. Тобто це все спрямовано на те, щоб покращити спорт. В першу чергу зміни стосуються олімпійських циклів діяльності. Тобто у нас органи управління нашої федерації вибирались на 5 років, тепер на 4 роки. Та розширена кількість керівних органів, тобто директора введені спеціалізовані щодо розвитку дитячого дзюдо в регіоні та ветеранської підтримки ветеранського спорту.
Нову команду з обранням привітали та побажали успіхів у роботі президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк та виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр.
Ваша федерація, звичайно, є одною з самих потужних в нашій області. Завжди приємно спілкуватися, ну, з тим, хто до нас приходить, звертається за якоюсь допомогою, але це федерація, яка не дуже часто звертається за допомогою. Ну і дякуємо вам за це також, і вам, Михайло Анатолійовичу, особисто, тому що всі проблеми федерація вирішує в рамках своїх можливостей. Ну, вітаю вас з тим, що ви обрали, внесли зміни до своєї роботи, да, яка буде в майбутньому. Ну і, звичайно, побажання, щоб всі ті результати, до яких ви бажаєте, щоб дійшли або ви самі, або ваші вихованці, щоб вони були достигнуті, і щоб вже наступного разу ось ця переможна золота олімпійська медаль була у вашій федерації.
Саме головне – це перспективний труд. Багато молодих спортсменів, незважаючи на ковід і незважаючи на війну, праця продовжується. Я впевнений, що Жовтня місяця почне працювати дитяча ліга. Перспектива є у кожній федерації, яка знаходиться на території України. І я впевнений, що наші діти талановиті і покажуть гарний результат. Це буде гарно. Слава Україні, слава українському спорту, слава дзюдо!
Тільки-но завершилася робота звітно-виборної конференції, як левова частка її делегатів перейшла до сусідньої малої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де відбувся молодіжний чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо, який дав старт продовженню змагального календаря сезону федерації.
Наша федерація буде перше розвивати спорт, починаючи з дитячого. Це ми будемо розвивати далі в подальшому дитячу лігу дзюдо. Ми будемо розвивати спорт вищих досягнень, тобто будемо робити все для того, щоб якомога більше наших спортсменів увійшли в склад збірної команди України. Ну і сама амбіційна ціль – це щоб у нас був призер, був або була призер Олімпійських ігор.
У сутичках звітного чемпіонату, який мав статус відбору на чемпіонат України Ю-23, запланований на 11-12 вересня у Вінниці, взяли участь близько 120 атлетів цієї вікової категорії з усіх провідних центрів розвитку дзюдо Дніпропетровщини, а також команда сусідньої Запорізької області, які у такий спосіб змогли перевірити рівень своїх можливостей після літнього міжсезоння і, звісно, поборотися за медалі, володарями яких, зокрема, стали лідери Софія Балабан, Анна Терлецька, Дар'я Доля, Тимур Валієв, Андрій Сліпко та інші. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.